Усім привіт! Вітаю на каналі Христинка. В Аврорі стартували нові акції з двадцять четвертого по тридцяте листопада. Ось такі салатники порцелянові, різдвяна колекція. До речі, з цієї колекції можна зібрати цілий набір. сімдесят чотири гривні зараз акційною ціною цей салатник. Тарілочка десертна порцелянова різдвяна шістдесят дев'ять гривень за штуку. дев'яносто дев'ять гривень коштує тарілочка обідня фарфорова. Не буду доставати, бо займе це багато часу. Ось такі от вони більшого діаметру, це, мабуть, двадцять п'ять-двадцять сім сантиметрів з ялиночками. Я думаю, ви знаєте, які це є. Такі з зеленими ялиночками. Чашка сніговичок сто двадцять дев'ять. Тут його нема, хоча на сканері показує багато. Думаю, він на основному відділі. Зараз ми туди підемо, подивимося. Такі набори подарункових цукерочок, торгова марка Millennium сто сорок чотири гривні. Вага сто п'ятдесят грамів. Нектар від торгової марки Біола апельсиновий дев'ятнадцять гривень двісті п'ятдесят мілілітрів. Виделки десертні, такі кольорові вони. Ціна сімнадцять гривень. Така точилка, це для морквинки, ціна двадцять дві гривні. Келихи для вина скляні на чотириста сімдесят мілілітрів дев'яносто дев'ять. Келихи для пива п'ятсот мілілітрів об'ємом вісімдесят вісім. Що ці, що ці із надписами жартівливими. Набір стопок шість штук на шістдесят мілілітрів із високим дном сто дев'ятнадцять. Соковитискач ручний із ємністю десь близько одного літра. Об'єм, ціна дев'яносто дев'ять. Стакан скляний високий фігурний ребристий. Акційна ціна сорок дев'ять гривень. Стакан скляний з подвійними стінками сімдесят сім гривень. Це чашка. А є ще такі самі, тільки склянки без ручки. Давайте подивимося. Так, бачите, вони теж за сімдесят сім гривень, але це будуть скляночки. Зараз ми з вами глянемо. Ось вони. Бачите, вони супер схожі, але вони трошки вищі. Ну і без ручки. сто вісімдесят дев'ять гривень коштує такий набір посуду. Це є блюдечко і чашечка. Є вони ще в біленькому кольорі. І ще був один колір. Хто пам'ятає, який був колір, пишіть в коментарях, бо я, чесно кажучи, забула.
Контейнер харчовий пластиковий, ціна сто шістдесят дев'ять гривень, два літри сімсот мілілітрів, більший об'єм. Такі салатники із кришкою на два з половиною літри за тридцять дев'ять. Соусник скляний, такий з товстими стінками, товсте скло, ціна п'ятдесят п'ять гривень. Дуже багато красивого посуду за акційними цінами. Давайте розбиратися. Ось така десертна тарілочка від Luminarc діаметром вісімнадцять сантиметрів сорок дев'ять. Тарілка обідня теж від Luminarc двадцять п'ять сантиметрів діаметром за п'ятдесят вісім. Теж чорні. Фарфорова тарілка обідня день-ніч, вона знизу чорна, а зверху біленька. Це ось ця колекція. Обідня коштує сімдесят сім гривень. Глибока тарілка від Luminarc чорна діаметром двадцять сантиметрів п'ятдесят п'ять гривень. За сорок дев'ять гривень піала керамічна, біло-зелена, діаметр одинадцять і вісім. Салатник, ціна п'ятдесят п'ять гривень. Це ось такий варіант середнього розміру, бо є трошки більші, ці середні і ще бувають ще менші. Ємність для сипучих скляна від Luminarc. Ціна вісімдесят чотири гривні. Це є ось такий варіант на пів літра. Такі ємності сто дев'ять гривень, менша, сто двадцять дев'ять гривень, більший варіант. Скляна ємність для сипучих продуктів, така досить вона висока, ціна сто дев'ятнадцять гривень, я думаю, спагетті поміститься. Об'єм один літр та двісті мілілітрів. Ємність харчова об'ємом літр та шістсот мілілітрів, всього за двадцять дев'ять гривень. Набір контейнерів, тут не один, їх аж три, п'ятсот п'ятдесят, дев'ятсот п'ятдесят мілілітрів та два літри, сімдесят сім гривень. Такі контейнери харчові на вісімсот мілілітрів, дев'ятнадцять гривень. Контейнери для зберігання із кришкою за шістдесят дев'ять. Такі ємності для зберігання на чотири з половиною літри тридцять чотири гривні, на п'ять літрів сімсот мілілітрів тридцять дев'ять. Вони мають трошки такий скошений передній край. Ось. Вони мені, до речі, дуже подобаються. Зручно зберігати на полицях. У них різноманітні товари, <laughs> речі. Сидіння для унітазу. Ціна сто дев'яносто дев'ять гривень. Ось такий варіант.
Сама універсальний порошок для прання три кілограми сто тридцять дев'ять. Гелевий засіб для прання Монблан три літри сто двадцять чотири. Промакс універсальний засіб, тут є три кілограми вісімсот грамів сто сорок чотири. Грюнвальд тридцять чотири гривні за один літр. Перволь літр за сто дев'яносто дев'ять. Мило господарське ВО один літр двадцять дев'ять. Міс Хелен шістнадцять гривень відбілювач. Такий відбілювач Велс дев'ятсот грамів сімдесят сім гривень. Від торгової марки Маестро мило господарське плямовивідник п'ятнадцять гривень. І від торгової марки е, Дуру, ні, не Дуру, Друг. Друг, ціна шістнадцять гривень, сто двадцять п'ять грамів. Що тут, що тут, вага однакова. Відбілювач двісті грамів двадцять чотири в форматі гелю. Засіб для миття посуду Super Wash сім в одному п'ятсот мілілітрів за тридцять сім. Кондиціонер-ополіскувач Sensual п'ятдесят чотири. Засіб для миття посуду Grünwald, тут об'єм аж сімсот п'ятдесят мілілітрів тридцять чотири. І в таку ж саму ціну сатін для миття дитячого посуду. Ціна і об'єм в них однакова. вісімдесят дев'ять гривень освіжувач повітря гелевий Глейд. Такий бальзам для миття посуду з дозатором сімсот п'ятдесят мілілітрів за тридцять дев'ять. Досить гарна ціна за такий об'єм. Засіб для миття скла дзеркал саме тридцять дев'ять з розпилювачем. Засіб парфумований Сіла об'ємом чотириста мілілітрів п'ятдесят чотири гривні. Шампунь для волосся об'єм двісті мілілітрів шістнадцять гривень. Від торгової марки Еколан шампунь-кондиціонер один кілограм за тридцять дев'ять. Шампуні для волосся та кондиціонери. Очі, ціна сімдесят чотири гривні. Олійка для глибокого живлення кінчиків Еон, ціна сто дев'ятнадцять сто мілілітрів. Спреї-кондиціонери двохфазні Еон, ціна шістдесят дев'ять за двісті мілілітрів. Мило для інтимної гігієни шістдесят чотири. Бачу, є різні бомбочки. Крейзі, крейзі, крейзі. Ціна сорок чотири. Такий варіант, вони, до речі, є ще з іншими ось цими упакуваннями, не тільки оленятками. Ціна дев'яносто дев'ять. Морська сіль, ціна сорок чотири. В упаковці один кілограм.
Каченята кря-кря, мило рідке дитяче тридцять чотири. Такий варіант сорок дев'ять. Це дуже цікаво для діток, ось такий формат, бо сама ось ця пінка, вона виходить у вигляді квіточки. Діткам цікаво. Гель для душу Б'янка один кілограм дев'яносто дев'ять. Щоденні прокладки Діскріт дев'яносто дев'ять гривень шістдесят штук, сто п'ятдесят чотири гривні сто штук. Лібрес шістдесят дев'ять гривень п'ятдесят штук. Від торгової марки Naturelle прокладки для критичних днів по сорок дев'ять гривень вісім-десять штук. Є за сорок чотири гривні, це є Максі, і сорок дев'ять гривень сім штук. По тридцять чотири гривні крем мило рідке Олівера дев'ятсот мілілітрів. По дев'ятнадцять гривень мило рідке, аромати різні, об'єм чотириста п'ятдесят мілілітрів. шістдесят чотири гривні косметичка жіноча. Салатник від Люмінарк. Ціна тридцять дев'ять гривень. Діаметр шістнадцять сантиметрів. Це ось такі зелені. Борщівниця скляна. Ціна тридцять дев'ять гривень. Об'єм триста п'ятдесят мілілітрів. тридцять дев'ять гривень коштує оселедниця скляна. Довжина двадцять два з половиною сантиметри. Сковорода алюмінієва з антипригарним покриттям діаметром двадцять сантиметрів. Ціна двісті сорок дев'ять. Ловіть лайфхак. Якщо не можете знайти товар, а є цінник, скануєте цінник і бачите кількість і як виглядає, власне, цей товар. Буде легше його знайти. А ось він. <laughs> Така сковорода діаметром двадцять сантиметрів, вона йде без кришки. Ще акційні по е, діаметром двадцять чотири сантиметри, триста сорок дев'ять гривень. Так. Ось такий варіант, аж дванадцять штук. До речі, я таку маю. Прикольно. По тридцять чотири гривні лампи світлодіодні. Такий варіант вісімдесят чотири гривні, тридцять чотири лампа, дев'яносто дев'ять рукоятка із храповим механізмом, з насадками.
Льодоходи для взуття. На вісім ось таких штучок ціна сорок дев'ять, на п'ять ось ці по тридцять дев'ять. Є два варіанти, тож придивляйтеся. Вони продаються парами. Ось, ось ці є дорожчі, сорок дев'ять. Шнурівки по п'ятнадцять гривень. Шкарпеточки махрові по дев'ятнадцять. Колготи дитячі сімдесят сім гривень. Ці, що були по дев'яносто дев'ять, вони переважно однотонні. Чоловічі махрові шкарпетки по двадцять сім, по тридцять дев'ять і такі тридцять дев'ять, теж чоловічі. Інстаграмна подушечка у формі серця, ціна сто сімдесят дев'ять гривень. Такі як вони, як теді, баранчики. Кольори є на вибір. Набір рушників паперових, два рулони, трьохшарові, торгова марка Рута, шістдесят дев'ять гривень. Туалетний папір Деста, сім гривень, один рулон. Чоботи дитячі з утепленням, я би швидше це назвала гумочки з устілками такими, ціна сто вісімдесят дев'ять гривень. Три варіанти, як мінімум, буває на вибір: блакитні, зелені і рожеві. Чоловічі чоботи утеплені сто сімдесят дев'ять. Взуття зимове калоші сто вісімдесят дев'ять з хутром. Так, паперова продукція. Рушнички Еколо сто тридцять дев'ять великий рулон. Такий варіант сто двадцять чотири зелені. Такі за двадцять три гривні В-подібно складені. По тридцять три гривні зелені. Вологі дитячі серветки Сафі сто десять штук за двадцять дев'ять. Ліро двадцять дев'ять гривень. Туалетний папір в упаковці сорок чотири штуки. Серветки паперові, це такі звичайні, квадратні. Їх є триста п'ятдесят штук одношарові, сорок чотири. По тридцять сім Сафі, сто п'ятдесят штук, це є серветки паперові. Селпак, це є туалетний папір, чотири рулони двошаровий, тридцять дев'ять. Набір рушничків, два рулони, тридцять дев'ять. По п'ятдесят п'ять гривень лопатка садова металева з ручкою. Пелюшки гігієнічні поглинаючі, п'ять штук, розмір шістдесят на дев'яносто, ціна сорок чотири. п'ять штук шістдесят на шістдесят за тридцять сім. Гель-лубрикант зволожуючий сорок дев'ять, сімдесят п'ять мілілітрів. Пінка для очищення обличчя сімдесят чотири. Сироватка Ловіт за п'ятдесят п'ять. Крем Доктор Санте огірковий вісімдесят чотири гривні.
Набір пластирів п'ятдесят штук за двадцять чотири гривні. Молочко очищаюче Клінекс двісті сорок мілілітрів шістдесят чотири. Набір масок для обличчя в упаковці двадцять штук сорок чотири гривні. Фріскас. Корм для котів. Пауч вісімдесят п'ять грамів дванадцять гривень. Сухий корм клуб чотири лапи дев'ятсот грамів сто п'ятдесят п'ять. Салатник пластиковий п'ятдесят п'ять гривень. Кольори є три на вибір. Набір кульок ялинкових шість штук, діаметр шість сантиметрів, ціна сорок чотири. Ємності для сипучих, ціна тридцять дев'ять, сорок дев'ять та п'ятдесят дев'ять гривень. Три варіанти розмірів. За двадцять дві гривні набір прикрас ялинкових, дві шишки.